Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія, я психолог. В цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією, як привести до ладу людини, яка тільки що пережила дуже стресову ситуацію. Реакція на стрес може бути абсолютно різна. У людини може бути шок, у людини може бути агресія, істерика, плач. Тобто варіантів розвитку подій саме у людини, її емоційний відгук може бути абсолютно різний. Протокол допомоги ближньому у стресовій ситуації буде складатися з двох відео. В даному відео ми поговоримо з вами про шок, апатію, агресію та ажитацію. В наступному відео ми будемо з вами говорити про нервове тремтіння, плач, істерику та панічні атаки. Тож дивіться це відео і потім переходьте до наступного. Перше, про що ми з вами проговоримо, це шок. Стан шоку, я думаю, зрозумілий, так? Щось сталося, був якийсь гучний, наприклад, вибух. Людина щось побачила таке шокуюче, яке до цього, з яким ніколи не стикалася до цього. Це може бути якийсь вибух, чиясь смерть, ну тобто щось таке, яке виводить людину з стабільного емоційного стану. Шок його можна, в принципі, дуже легко впізнати. Ну, тобто це людина, у якої немає контакту з зовнішнім світом. Вона дивиться, наприклад, в якусь одну таку точку, і вона не реагує на вас. Що не можна робити категорично в цьому випадку? В фільмах дуже часто показують, як людина, коли в шоці, їй дають, наприклад, ляпаса для того, щоб аби її якось так привести до тями. Цього робити категорично не можна. Того, що людина пережила дуже тяжкий стрес, а якщо ви якось фізично так на неї будете впливати, це буде ще повторна травматизація. Тобто про це просто, будь ласка, забудьте. Дуже важливо тоді, коли людина в шоці, не говорити з нею про емоції. Того, що тоді, коли людина в шоці, вона знаходиться в полі дії лімбічної нервової системи. Тобто нею володіє повністю амігдала, яка викликає в нас страх. Так? Тобто шок – це страх, але ось така ось реакція у людини, от така трішки замерша. Нам треба у неї вімкнути її неокортекс, тобто думки, якщо правильно говорити, вони називаються когніції. Тому ми з нею спілкуємося саме через думки. Ми не питаємо, чи страшно їй, що вона відчуває. Ну, тобто про емоції ми просто забуваємо в цей період. Ми говоримо чисто в когнітивному такому полі.
Що ми робимо? У нас є чотири моменти, на які ми звертаємо увагу. Перше – це фокусування на контакті. Коли ви бачите, що ваша близька людина, або будь-яка людина, так? Якщо вона в шоці, ви до неї обережно, спокійно підходите і ви до неї звертаєтеся. Навіть якщо ви знаєте все життя, все одно запитайте, як її звати, аби увімкнути її неокортекс, вімкнути неокору. Ми своє ім'я пам'ятаємо завжди. Навіть ті люди, які повністю втратили пам'ять, вони все одно пам'ятають своє ім'я. Тому ми, по-перше, питаємо, як її звати. І ми самі говоримо, як називати. Тобто, як тебе звати? Вона говорить там Віка, наприклад. Мене звуть Настя. Після цього обережно беремо її руку. Не треба людину обіймати, не треба якось її хапати. Дуже обережно, спокійно беремо руку людини і говоримо: потримай, будь ласка, мою руку. Чи відчуваєш ти тепло моєї руки? Тобто ми переводимо людину на тілесні відчуття. Після цього необхідно сказати, що ви поруч будете з цією людиною. Того, що коли трапляється якесь щось таке страшне, людині може здаватися, що вона одна у всьому всесвіті. Ви повинні сказати, що я з тобою, я буду поруч. Не треба казати «не бійся», там, «не лякайся», я буду з тобою поруч. Мене звати Настя, відчуй, будь ласка, тепло моєї руки, і я буду з тобою поруч. Ти зараз не будеш одна. Це перший дуже важливий момент. Другий момент. Треба задавати прості питання, аби знову ж таки в когнітивному полі ввімкнути її неокортекс. Треба задавати прості питання, наприклад, ти хочеш води чи чогось гарячого? Наприклад. Тобто не задаємо якихось дуже важких питань, аби вона не шукала якісь важкі відповіді. Цього не вийде, того що вона в шоці. Тому задаємо прості питання. І ось вона, наприклад, говорить, я хочу води. І ми спонукаємо людину до простих дій. Коли таке трапляється з людиною, ми інстинктивно, нам дуже хочеться обійняти людину, пригорнути, чимось накрити якимсь пледиком. Ну, тобто, ніби закрити цю людину в коконі, а цього робити категорично не можна. Треба спонукати до простих дій. Добре, ти хочеш води, піди, будь ласка, он склянка, налий, будь ласка, собі води. Тобто, щоб людина, вона приходила до тями, вона розуміла, що їй треба зараз йти кудись, шукати воду, склянку, наливати це все та ще й пити. Тобто вона вмикає свій мозок і вона починає щось робити. Таким чином ми виводимо з лімбічної нервової системи її у її свідомість. Тобто ми задаємо прості питання і ми спонукаємо до простих дій.
Або, наприклад, там, ти хочеш мамі зателефонувати або сходити до неї. Сходити – добре, тоді відведи, будь ласка, мене до своєї мами. Не я тебе відведу до твоєї мами, а ти, будь ласка, відведи мене до своєї мами. Щоб людина почала орієнтуватися в просторі, щоб вона почала згадувати, куди йти. Можливо, ви десь заблукаєте, це не важливо. Важливо, щоб вона вімкнула свій мозок. І після цього дуже важливо зробити реконструкцію подій. Є таке поняття, як гештальт. Наш мозок, він дуже любить початок і кінець. І коли з нами щось трапляється, людині в такому шоковому стані може здаватися, що це безкінечно. І треба їй таким чином закрити гештальт. Треба їй показати кінцевість цієї події. Дивись, вибух був, але він закінчився. Тобто ми реконструювали події, але в такому дуже м'якому форматі. Ми не розповідаємо, що там комусь там десь щось відірвало, там якісь такі моменти, ми це все опускаємо. Ми говоримо, там був вибух, але вже приїхали рятівники, і вибух вже закінчився. Все вже гасять, все. Ми зараз відведи мене, будь ласка, до мами. Тобто це такі прості чотири дії, які необхідно робити, аби потім у людини не розвинувся ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Того, що якщо через деякий час, там, через півроку і далі, буде розвиватися цей посттравматичний стресовий розлад, це вже глибока терапія, тобто це вже лікування. А ми можемо з вами в даному випадку зробити такі превентивні заходи для того, щоб не дозволити розвинутися цьому всьому. Другий стан, з яким людина може стикнутися у стресовій ситуації, це апатія. Він чимось схожий на шок, але при апатії людина, в принципі, має контакт з зовнішнім середовищем. Тобто вона не дивиться в одну точку, але в неї дуже така млява, квола поведінка. Вона розмовляє дуже такими якимись протяжними або дуже короткими якимись словами. Ну, то, в принципі, апатія – це тоді, коли у людини немає бажання робити, в принципі, щось. Ну, тобто вона повністю не мотивована щось робити. Що робити з людиною тоді, коли вона перебуває в такому стані? З нею треба розмовляти також, ну, десь плюс-мінус так само, як і при шоці. Тобто ми задаємо прості питання, ми пропонуємо якісь прості вирішення тієї чи іншої проблеми, питаємо в неї її думку. Тобто ми також вмикаємо когніції. Ми, ну, не обов'язково, тут не так критично, тут, в принципі, можна сказати там щось про емоції, але все ж таки краще цього уникайте.
І говоріть більше за якісь когнітивні такі аспекти. Що ти більше хочеш, чай чи каву? Що ти більше хочеш, піти чи зателефонувати? Даємо такі прості завдання, щоб людина їх вирішувала. Тобто, щоб людину спонукати до якихось дій. Після того, як, наприклад, це все закінчилося, і ви пішли там з людиною, наприклад, до неї додому, її можна вже там покласти спати. Так? Тому що ця апатія – це повне безсилля, і людині треба набратися сил. Наступна реакція – це агресія. Треба пам'ятати таку просту схемку, як наш організм реагує на стрес. Тобто спочатку ми всі реагуємо страхом і ми завмираємо. Але хтось завмирає, наприклад, там, на півсекунди, а хтось може там завмирати на дуже довгий час. Наступна емоція, яка в нас йде після страху, це в нас йде гнів. Тобто в нас підіймається велика кількість енергії для того, щоб нам, наприклад, рятуватися від чогось. І ось буває таке, що люди реагують дуже агресивно. Щось десь вибухнуло, а людина починає лаятися, починає кричати, на когось кидатися, щось бити. Ну, тобто в неї оцей ось гнів, так, друга наша ця емоція, вона виходить саме таким чином. Тоді, коли ви бачите, що людина занадто агресивна в такому стані, в такій ситуації, будь ласка, абстрагуйте її від інших людей. Не робіть ніяких різких рухів, аби не спровокувати. Після цього можна дати, наприклад, їй там умовно побити подушку, або дати їй м'яч, хай людина там буде там кидати цей м'яч. Після того, як вже градус агресії знизився, ви можете навантажити людину якоюсь фізичною роботою. Тобто, щоб через фізичні прояви людина вже більш конструктивно всю свою злість вона її проживала. Ажитація. Ажитація – це такий стан, коли людина, в неї немає контакту з зовнішнім світом, в неї йде дуже багато енергії, вона не агресивна, але вона намагається постійно щось робити. Вона не може сконцентруватися на чомусь одному. І вона нагадує такого звіра в клітці, який щось намагається робити, але в нього нічого не виходить. Стан ажитації, він триває не дуже довго, але потім він може змінитися, наприклад, агресією, чи істерикою, чи плачем. Тобто це короткий такий проміжок часу, після якого може бути продовження. Що треба робити з людиною, коли ви спостерігаєте цю ажитацію? Є така вправа, яка зветься обійми ведмедя. Якщо це, наприклад, з дитиною, то ви її можете повністю обійняти. Ви підходите ззаду, але обережно, так, щоб не налякати людину. Ну, тобто сказати їй, що я зараз тебе обійму.
Ви підходите до людини позаду. Якщо це дитина, ви можете руками охопити повністю її і руки, і ноги, для того, щоб вона відчувала на вас, ну так скажімо, опору, щоб вона могла на вас трішечки схилитися. Якщо це доросла людина, ви підходите позаду і протягуєте свої руки під пахвами у людини і обіймаєте її за груди. І також трішечки кладете її на себе. Тоді, коли ви це зробили, обов'язково їй треба говорити про те, що це нормально, я тебе розумію, я вірю, що тобі зараз страшно, боляче. І, тобто, такими словами простими, не знецінюючими, так, ми намагаємося своїм спокійним голосом їй вселити якусь віру і надію. Тобто таким чином вона може, ну, тобто вона буде відчувати деяку опору, так, тому що вона трішечки лежить на вас, і ви своїм спокійним тоном ви їй даруєте якийсь такий спокій і надію. Треба запам'ятати декілька простих правил. Тоді, коли ви допомагаєте людині пережити таку стресову ситуацію, ні в якому випадку не можна людину знецінювати, не можна дражнити, не можна говорити якісь такі слова типу «не хвилюйся». Ну, не хвилюйся, тут все добре, чого ти хвилюєшся. Тобто не знецінюйте і не катастрофізуйте ситуацію, не виводьте це все в ранг чогось неймовірно великого. Тобто наше завдання говорити дуже лаконічно, тихо, спокійно та впевнено, аби транслювати свій стан цій людині. Тобто, якщо ви будете самі дуже боятися і ви будете самі в нестабільному стані, ви не зможете нормально допомогти близькій людині. Тому ви можете подивитися наше відео по протоколу самодопомоги. Якщо вам буде дуже страшно, ви можете зробити дихальні практики, ви можете випити водички. Тобто трішечки вести себе хоч в більш-менш такий ресурсний стан, хоча б трішки себе заспокоїти і після цього допомагати тій людині, яка цього потребує. Сьогодні ми розглянули перші 4 реакції і продовження буде в наступному відео. Поширюй, будь ласка, це відео, адже воно буде корисне не тільки для тебе, а ще й для твоїх близьких.